Ім'я немовляти, про народження якого сповістила різдвяна зірка, знає кожна дитина. Поділитись гарною новиною, прославити Сина Божого та побажати іншим щедрого та доброго року. Ось для чого люди ходять колядувати, кажуть маленькі учасники конкурсу різдвяних колядок та вертепів. Підтримують гарну традицію кожного року.
Мені хочеться брати участь, щоб показати іншим, як в давнину люди колядували, підтримувати старі традиції, щоб всі люди знали, як на Україні колядували.
Ми сьогодні прославляємо Сина Божого, який народився у Вифлеємі.
Мені подобається Різдво, мені дуже подобається колядувати, і тому я беру участь у цьому конкурсі.
У Тячівській Нересниці на конкурсі огляді різдвяних колядок «Віфліємська зіронька» зібрались учасники-вихованці дитсадків та учні шкіл із сусідніх сіл. Дітлахи із задоволенням беруть участь у святковому заході, готують костюми, вчать ролі.
Готувалися дуже ретельно, місяць репетицій, дуже радісно. Дітки хочуть приймати участь, активні, хочуть передати народження Ісуса, як це було у стаєнці, правдиву історію народження Ісуса Христа і навіщо Він прийшов у цей світ. Дуже велика роль відіграє це свято, дуже велику роль, тому що прививаємо любов, християнські істини, доброту один до другого, чуйність.
Янголи, пастухи, різдвяна коза. Без цих персонажів не обходиться жоден виступ.
Спи, Ісусе, спи, спатоньки ходи.
Цього року учасники вразили журі оригінальними декораціями та новими сучасними колядками.
Діти показують наше минуле, і щоб не забувалося у майбутньому, як то буде. Діти ходять колядувати кожних свят на святий вечір, на Різдво. І постійно ходять у всіх селах, у окружних селах наших Нересниця, Новоселиця, Широкий Луг.
Серед дитячих садків перше місце виборов ДНЗ з Тернова, друге з Новоселиці, третє – дитсадок з Нересниці. Від народного депутата Василя Петьовки колективи відповідно отримали систему караоке, пральну машину та килим для ігрової кімнати. Серед шкільних колективів найкращими стали учні Раківської ЗОШ першого-другого ступенів. Друге місце у школярів Нересницької ЗОШ, третє – у Новоселицької школи. Школярі отримали за перше місце кінопроектор, за друге – систему караоке, за третє – телевізор. Всі учасники, а це діти 8 шкільних колективів та 4 дошкільних, отримали солодощі. Конкурс «Огляд колядок Віфлеємська зіронько» проходить за підтримки народного депутата Василя Петьовки щороку у Тячівському та Рахівському районах. Цього року триває він з 9 до 14 січня. Діти, які святкували Різдво за західним календарем, змагались у конкурсі 27 грудня.